Ніколи, Господь, ти не зрадиш мене, в тривожні дні не покинеш мене, не вирве ніхто із твоєї руки, лиш тільки тому, що ти любиш мене. Знай, Ісус, ти завжди є мені, сили даєш у земній боротьбі, плачеш, якщо у мене біда, лиш тільки тому, що ти любиш мене. Бурю і ураган, спеку, дощі ти там, поруч зі мною ти, лиш тому, що ти любиш мене. Бурю і ураган, спеку, дощі ти там, поруч зі мною ти, лиш тому, що ти любиш мене.
Ми дякуємо за працю Твого Духа, який відкриває разум людей, щоб розуміли, Господь, що добрий час Ти даруєш. Слава Тобі! Наша молитва до Тебе про Твою благодать і благословіння для всіх слухачів, які ще не вступили в завіт з Тобою, для того, щоб зрозуміли, яка велика милість сьогодні ще дарована для кожного, хто чує.
І коли сьогодні ми так шукаємо правду, Ісус каже, коли ти дійшов до цього місця, ти пізнав правду. Слава Богу! Сьогодні багато людей не дійшли за це місце, готувались до хрещення, почали відвідувати церкву. І, на жаль, сумніви, якісь, можливо, обманливі думки приходять в серце людини, і людина не пізнала цю правду. А ви є переможці. Я вас вітаю від Новаківської церкви з великим святом перемоги в вашому серці. Ви пізнали правду, ви прийняли ту істину, ви живете для Ісуса Христа. Я бажаю вам, збережіть цей безцінний подарунок. Правда, яка так потрібна сьогодні багатьом людям наших сел і міст, щоб на слідуючий рік кожен із нас привів ще багато людей до Ісуса Христа. Амінь.
Нам дане з небес повеління світити в темряві завжди і Благу про спасіння блукаючим людям нести. Сіяй, тьмі освічуй дорогу, борись, здобувай перемогу. Сіяй, Бог тебе закликає, зорею спасіння гори. Сіяй, сіяй.
В свої 17 років, коли приймав водне хрещення, пастор брат Іван підійшов і каже: слухай, ти ще такий молодий, тобі тільки 17 років. До речі, сьогодні моїй дочці 17 років, вона теж приймає водне хрещення. Каже, а якщо підійдуть якісь спокуси, а якщо піде життя, в тебе будуть друзі, в тебе будуть там дівчата гарні, невіруючі, в тебе буде багато всього, в світ тобі буде пропонувати, що ти будеш робити тоді? Я стою, я тільки школу кончив, я ще якби від батьківської хати не виходив, якби далеко. Кажу, я не знаю, що я буду робити. Тоді почав плакати, очі, сльози витираю. Кажу, але Ісус мені поможе, я тільки хочу хрещення прийняти. Я хочу бути з Ним. Я не знаю, що я буду робити. І хочу сказати, зараз, оглядаючись назад, вже пройшло 30 років з тої пори. Я не знаю, як, але Бог мене провадив, але Бог мене вів. Було багато різних ситуацій, було багато різних спокус, але Бог давав сили.
Покайтесь, люди, поки ще є час, у чистоті зрівняйте всі дороги, завжди Господь прихильним був до вас. Ходіть перед святим і добрим Богом.
Ну він знає шлях мій, хай випробує, і що вийду як золото. Хто це сказав? Іов. Каже, він знає шлях мій, і хай випробує. Я хотів би, щоб дійсно ті випробування, які пройдуть в житті вашому, щоб вони зробили вас сильними. Я знаю, скажуть ваші рідні, ваші друзі, на роботі, особливо для людей, які недавно прийшли до Бога. До молоді скажуть, куди вони пішли, на що воно тобі потрібно, таке скучне життя. Це є випробування. Це є той момент, ота, можливо, пустиня або та в'язниця. Але ж Слово Боже зразу, так, знаєте, так гарно мені сподобалось. Це вірш починається таке попередження, застереження. Не бійся. І це саме-саме сильне, що ми маємо від нашого Господа. Матимете утиски протягом 10 днів, будь вірний аж до смерті, і дам тобі вінець життя. І це особливе побажання, друзі, для вас. Будь вірний до смерті, і дам вінець життя.
Поклонюсь тобі, Господь, душею я і тілом вознесу тебе, Господь, нехай твій дух веде мене великий, всемогутній, Бог великий. Люблю тебе в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить в моїм серці, я збережу твій заповіт, нове серце, вогнем любові хай горить.
Я бачу, дехто плаче сьогодні. Ми вроді нічого таке душещипательне не говоримо, але ми віримо, що сьогодні працює Дух Святий. І може комусь сьогодні потрібно прийняти таке рішення. Ми зараз чули цей псалом. Поки є час, не відкладати його на завтрашній день. А от прийняти це рішення. Я хочу покаятися. Якщо Ісус захотів іти в Йордан хреститися, і Він був визнаний як грішником, то я хочу сьогодні себе визнати грішником, щоб Ісус війшов в моє життя, і я став християнином. І тому, то якщо серед нас є ті, які хотіли б сьогодні сказати, помоліться за мене, я хочу покаятися. Ви можете підняти руку і сказати, помоліться за мене. Тільки так вище піднімайте, що вас бачили. Ще хто хотів би це сьогодні зробити. Церква, а ви всі тихенько моліться. Послухайте, сьогодні це ваш час. Чуєте, це сьогодні ваш час, вас Дух Святий кличе.
Моліться за мною. Ісус Христос, я запрошую Тебе в своє життя. Стань моїм Спасителем. Прости всякі мої гріхи. Я вірю, що Ти один, хто даєш вічне життя. І я прошу, хай воно прийде в моє серце. Я приймаю Тебе як свого особистого Спасителя. І я вірю, що моя вічність буде з Тобою в небі. Будь зі мною. Дай, щоб я був або була вірною Тобі. І я хочу слідувати за Тобою. І дай, щоб прийшов той час, коли я також зможу заключити заповіт з Тобою. Амінь.
Надійся, сестро, на того, хто може по хвилях нести того корабля. Він ходить по морю, коли вітер сильний, він поруч іде, як дорога тяжка.
Боже Слово каже, що людина, яка сумнівається, похожа на морську хвилю.
І я зараз хочу вам дуже таке побажання, хочу вам побажання сказати. Нагадаю, я не буду читати, я нагадаю історію з Біблії, вона мене так торкнулася, коли Ісус Христос на проповіді для людей говорив про причастя. Він говорив, що потрібно згадувати смерть Його, потрібно тіло Його вживати, кров Його вживати. Но Він говорив символічно. Тобто ми знаємо, що кров, що вино – це символ чого? Крові Ісуса Христа. Хліб – це символ тіла Ісуса Христа. І Він проповідував так про причастя. Но люди, які його слухали, його зрозуміли буквально. І подумали, що він говорить. Ви знали, що крім учнів 12 ще було 70 учнів. І написано, що всі 70 відступили від Ісуса Христа. І коли він обернувся до 12 учнів, він запитався, може і ви хочете мене залишити? Але знаєте, що сказали учні, яка була відповідь? Куда нам без тебе, Ісус? Я хотів би, щоб сьогодні ви, хто буде приймати хрещення, в своєму житті мали такий гімн, оці слова, закарбуйте в своїх серцях. Куда нам без тебе, Ісусе? Амінь. Куди нам без тебе, Господь? Куди нам без тебе? Я своє життя не уявляю без Бога. Я був комп'ютерно залежний, в мене було немало гріхів, але мене від них звільнив Ісус Христос. Слава Йому! Він віддав своє життя за мене. Я радію, що в мене є Спаситель, який, бувши 100% Богом, 100% людиною, віддав своє життя за мене. І такому Богу я хочу служити. І хай вашим гімном в житті буде ці слова. Куда нам без тебе, Христе? Куда нам без тебе, Спасителю? І я свого життя не уявляю без віри в Ісуса Христа. Слава Йому!
Нам шкільна наука треба, та без Біблії ніяк. Не сягнеш глибини неба, не збагнеш чому і як. Світ нам дивиться у очі, кличе манить майбуття, і несуться дні, і ночі, у серцях вогонь життя. Тільки ця чудова книга на питання відповість. У серцях розтопить кригу через слово благовість. В ній премудрості криниця, нею треба дорожить. Книга ця для всіх годиться, хто по правді хоче жить. Амінь.
І сьогодні ми зібралися також разом із вами для того, щоб провести святе водне хрещення по вірі. Друзі мої, щоб виконати Слово Боже і волю Господа нашого Ісуса Христа. Бо написано, хто буде вірити і охреститься, спасений буде. А хто не буде вірити, засуджений буде. Ці слова сьогодні звучать очевидно і однозначно. Хто вірує, має спасіння, має життя і має будучність. А хто не вірує? Зверніть увагу, дві категорії людей, дві вічності, дві долі і дві участі. Одні будуть спасені, а інші Засуджені. Я повторюю, засуджені. Ось немає нейтральної території, немає якоїсь золотої середини. Є люди або спасені, і, на жаль, будуть ті, які засуджені. І питання одне – це питання віри. Віри в Ісуса Христа, яке і визначить вічну участь людини. Друге, Іван Хреститель не допускав Ісуса до хрещення. Він сказав: мені самому треба хреститись, а ти прийшов до мене? Дорогі мої, Ісус хрестив у покаяння на прощенні гріхів, а тут до нього приходить той, хто не має гріха. Ще раз, Син Божий безгрішний. Чому він тут? Навіщо він прийшов до Івана? Він хрестив багато людей, і в нього не було сумніву, що їм потрібно хреститись, бо вони були грішниками. І він хрестив у покаяння. А тут приходить той, хто не має гріха, і він іде до Івана. Іван каже: я недостойний навіть взяти йому носити його взуття. Ісус Христос, безгрішний святий Божий Агнець, прийшов, щоб охреститись від пророка, який за своєю природою також є грішником. Тому Іван каже: я не маю тебе хрестити, а ти, святий, ти маєш владу наді мною. Дорогі мої, ми читаємо в Слові Божому, що Ісус промовив до нього: допусти тепер, бо так годиться нам виконати або виповнити всю правду. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу ось на що. Він святий, а ми є грішні. Він є праведний, а ми абсолютно перед Божим лицем під засудженням. І він іде до Івана. І багато чому сумнівається Іван, навіщо ти це робиш? І ось що каже Ісус. Так належить нам виконати правду Божу. І правда Божа полягає в тому, що святий має віддати життя за грішника. Що праведний має віддати своє життя за нечестивого. Божий Син, Він прийшов, щоб стати жертвою за гріх людей, щоб віддати своє життя і умилостивити лице Боже, щоб кожна людська душа мала шанс і можливість бути спасеною. Слава Ісусу Христу!
Якщо у серці віра, не страшні печалі, і самотнє серце не болить ночами, і що в життєвім морі ми не зустрічали, головне, що Бог любов.
Друже мій, скажу тобі, не бійся, не хвилюйся, краще понадійся, в тиші зрозумій, що наш Господь сам втіху спокій принесе.
Чи ви віруєте, що Ісус Христос є ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Чи ви обіцяєте Йому служити доброї совісті до кінця життя?
Обіцяю.
Чи ви вірите в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірю.
Чи обіцяєте служити Йому в чистій добрій совісті?
Обіцяю.
Та Настя, чи ви віруєте в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірю.
Чи ви обіцяєте служити Йому в добрій чистій совісті до кінця своїх днів?
Обіцяю.
Сестра, чи ви вірите в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірю.
Чи обіцяєте Йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя? По вашій вірі і вашій
обітниці хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Чи віруєте ви, що Ісус Христос є ваш особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєте Йому служити доброї совісті до кінця життя?
Обіцяю.
Сестра, чи ви вірите в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи ви обіцяєте служити Йому в чистій добрій совісті до кінця вашого життя?
Обіцяю.
Та Ганна, чи ви віруєте в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи ви обіцяєте Йому служити в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш Йому служити в чистій і добрій совісті до кінця життя?
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обітниці хрестимо вас в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Божого Сина?
Вірую.
Чи обіцяєш Йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Сестра, чи ви віруєте в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи ви обіцяєте служити Йому доброї, чистої совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Сестра, чи ви вірите в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєте служити Йому в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Чи ти віруєш, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш Йому служити доброї совісті до кінця життя?
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обітниці хрестимо вас
во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Сестра, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Божого Сина?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Та Наташа, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи ти обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Сестра Іра, чи ти віруєш, що Ісус Христос є твій особистий Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити добрій совісті до кінця життя?
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обітниці хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися.
Сестра, чи ти віриш в Ісуса Христа, Божого Сина?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій і добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Та Ліза, чи ти віруєш в Ісуса Христа, Сина Божого?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Обіцяю.
Брат, чи ти віриш в Ісуса Христа, Сина Божого? Чи ти обіцяєш служити йому в чистій добрій совісті до кінця свого життя?
Брат Валера, чи ти віруєш, що Ісус Христос є Господь, Спаситель твій?
Вірую.
Чи обіцяєш йому служити добрій совісті до кінця життя?
Обіцяю.
По вашій вірі і вашій обітниці хрестимо вас во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Усі, що у Христа хрестилися.
Ми славимо і величаємо Твоє святе ім'я і дякуємо за Твою безмежну любов до нас, людей, Господь. Ти віддав свого Сина, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали спасіння і прощення наших гріхів. Ми дякуємо Тобі за цей час, дарований Тобою. Дякуємо за кожного хрещаємо, за Твою руку, за Твою милість і благословіння, яке Ти послав. Благослови нас надалі. Ми віддаємо нас в Твої святі руки, будь з нами. Тобі нехай буде слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Перший раз ви будете участвувати в вечері Господній, прийнявши святе водне хрещення по своїй вірі. Слава Богу за це. Я хочу вас привітати з такою знаменною подією у вашому житті. І зараз ми будемо мати заповідь Господню, яку Христос заповідав усім, хто увірував в Нього, хто пішов за Ним, хто прийняв рішення в своєму житті. Тому що водне хрещення – це рішення слідувати за Ісусом Христом. Боже, Ти віддав своє життя. Боже, полюбивши нас, Боже, доказавши свою любов, Боже, прийшовши на цю землю, Господи, нам хочеться Тобі подякувати.
Сьогодні я вперше можу назвати вас брати і сестри.
І це є правда. Бо ви сьогодні сказали, що я вірую і обіцяю. І це жертва або плоди жертви Ісуса Христа. І в цій крові ми маємо прощення. Брати, сестри, друзі дорогі, стікаючи кров'ю, кров текла, познущали з нього. І він сказав, звершилось. Христос тобі і мені пообіцяв спасіння. І я дякую Богові за те, що ви сьогодні прийняли це спасіння. Одне знаю, молодь в подальнішому житті скаже, я радий, що в молодих роках прийняв хрещення. А старші ж кажуть, я жалкую, що так пізно прийняв. Я це переконливо говорю, для себе так говорив. І чув неоднократно те, що так люди говорили. І це те, що Христос для тебе і для мене зробив. І хай завжди в нашому або в вашому розумі буде центр життя Христос. Небесний Отець, Спасителю наш, Творець наш і Бог, ми Тобі щиро дякуємо, Христос, за те, що Ти звершив для нас. За те, що колись не народ, а сьогодні народ. Колись не помилувані, а сьогодні помилувані. Ми Тобі щиро дякуємо, Христос.
Своє рішення твердо приймаю, в твої руки цілком себе довіряю, довіряю, вірую, обіцяю, через кров твою я силу і любов приймаю. Іншого Бога немає, мій дух тремтить, я присутність твою відчуваю.